Обмеження, знаходиться на стаціонарному лікуванні. Що час судових засідань відбувається з тривалими перервами, а також враховуючи те, що ми четверту добу поспіль слухаємо клопотання сторони захисту, слідчий суддя переходить до розгляду клопотання продовження строку тримання під вартою.
Тобто ви відмовляєте мені заявляти клопотання ваше?
Ні в коєму разі, шановний підозрюваний.
Тоді дозвольте мені заявити клопотання.
Почекайте, будь ласка. Щодо під час надання пояснень кожною стороною, ну, зокрема, прокуратура вже висловила своє клопотання, ми знаходимося на стадії клопотання сторони захисту.
Тобто, ні, так я розумію, що прокуратурі можна висловити всі клопотання, а стороні захисту не можна. У нас є достатньо часу.
Підозрюваний,
Але ну, ви мене позбавляєте права на захист ваш.
я не позбавляю вас права на захист, але
Ну, тоді дайте мені можливість.
під час надання своїх пояснень ви також маєте можливість заявити клопотання.
У мене є клопотання про допит свідків, про те, щоб додати поруки народних депутатів.
Ми вислухаємо ці клопотання під час надання пояснень вашими захисниками.
І...
Суд не позбавляє права подати ці особисті поруки, інші документи, на які сторона захисту буде посилатися.
Ні, тобто, ні, я так розумію, що ви позбавляєте в процесі мене права.
Тут слідчий суддя виходить виключно з того, що саме на мене покладено обов'язок забезпечити розгляд клопотання у встановлені строки.
А що, строки порушені, чи через півгодини строки закінчаться?
Ну, у вас режим, ми дотримуємося цього режиму, тому у нас обмеження.
Тому ви вирішили обмежити мене в праві на захист.
Тому я не обмежила вас у праві на захист. Тому оголошується
Мені треба тоді 5 хвилин, щоб проконсультуватися з захисниками.
зараз, до вас їде захисник, з яким ми оголосимо перерву для того, щоб ви узгодили ваші позиції на декілька хвилин. А тому оголошується, що до слідчого судді надійшло клопотання про подовження строку тримання під вартою 10 листопада 2015 року, яке подано заступником начальника управління з розслідування особливо важливих справ СІ, яке погоджено прокурором Наливайком. Даним клопотанням орган досудового розслідування просить продовжити строк тримання під вартою Мосійчука Ігоря Володимировича до 4 місяців.
Нічого собі.
Будь ласка.
За що?
Ваша честь, у мене буде клопотання, оскільки є істотне порушення норм кримінально-процесуальної заяви. У відповідності до пункту 4 статті 336 Кримінально-процесуального кодексу України проведення процесуальних дій в режимі відеоконференції під час судового провадження.
Ні. Купили.
Я зачитую, якщо особа, яка братиме участь у судовому провадженні дистанційно, знаходиться у приміщенні, розташованому на території, яка перебуває під юрисдикцією суду, або на території міста, в якому розташований суд, судовий розпорядник або секретар судового засідання цього суду зобов'язаний вручити такій особі пам'ятку про її процесуальні права, перевірити її документи, що посвідчують особу, та перебувати поряд з нею до закінчення судового засідання. Я прошу...
Шановний захисник, ви можете не погоджуватися зі мною, ви можете заявляти заяву, але ви не маєте права не підкорятися моєму розпорядженню.
Так, в мене заява.
Тому, будь ласка, ваша заява зафіксована, у нас ведеться і аудіо, і відео фіксування.
Я перепрошую, секретар кодексу заява.
Ваша заява зафіксована, вона буде в журналі судового засідання.
В такому разі, ваша честь, в мене
Будь ласка.
Шановний суд, я заявляю протест проти подобного ведення судової справи.
є...
Будь ласка.
Я заявляю протест, тому що ви порушуєте кримінально-процесуальний кодекс. Ви, не вислухавши всі клопотання, якісь з невідомих нам причин, мабуть, ви тільки що отримали якусь вказівку.
Столярчук дав команду.
Хтось вам дав вказівку, я бачу, і ви перейшли, минуючи стадію клопотань, перейшли до розгляду клопотання по суті. При цьому, як тільки що зазначила мій колега, ви не забезпечили присутність постійну при підзахисному Мосійчуку секретаря або судового розпорядника.
Не понял. Я хочу там сидіти. Потім вас бюджет.
Будьте так ласкаві, забезпечте спочатку, якщо ви перейшли до розгляду вже питання по суті, якщо ви нас позбавляєте, намагаєтесь позбавити права на клопотання, то забезпечте право підзахисного на участь його в присутності при всіх наступних діях судового розпорядника або секретаря судового засідання поруч з ним. Це безумовна вимога.
Захисник
Це безумовна вимога пункту 4. Так. Слухаю вас.
ваш протест вислуханий, він записаний до журналу судового засідання.
Так відреагуйте, будь ласка.
Шановний захисник, я вам вкотре повторюю, не сперечайтеся, будь ласка, зі мною, це по-перше.
Безкарність. Я не сперечаюсь, я кажу, забезпечте права підзахисного.
По-друге, ходом судового засідання керую я.
Вам дав, що купили?
Скільки їй заплатили?
І за свої дії відповідаю теж.
Да, скільки вам заплатили грошей?
Тварюки.
Згідно
Тому
А ми відповідаємо за
кримінального.
Не боїшся ходити по землі святій?
життя та здоров'я свого підзахисного.
Четверте.
я не буду коментувати ваші дії, я надам
Не знаю, це Вінницьку даже. Ну а що ви не будете? Ви обязані проголосувати за все, що є.
Будь ласка, прокурор Наливайко, я слухаю.
Ваша честь, в мене є заява про відвід.
Ігор Володимирович.
Да, я повністю підтримую і прошу, заявляю відвід судді, прошу півгодинну перерву, щоб
Продажна суддя.
Ніхто в себе платили. Ніхто в себе платили.
Продажна!
І розказує малого вбили, пацанов сидять, уничтожають.
Продажна!
Я ничего не сказав.
Ганьба!
Вот ребята, які стоять і
Продажна!
Катюхи, працювати треба,
уничтожають, блядь.
Не боїться по землі ходити!
не катувати патріотів катувати!
Почему там сука, блядь, сука, блядь? Вот стоят, что ты не покажешь?
Ганьба!
Поїхали на схід.
Продажна!
Поїхали за мною на схід. Я опять їжджаю на схід. Поїхали за мною на схід.
Палицем, що мене не
Поїхали за мною.
Бандюги ходять на волі, а ви патріотів запритовуєте!
Поїхали за мною, блядь. Батальйони, поїхали. І там побачиш. Я погибаю, ось пацани погибають, поїхали, блядь. Скотина, блядь, а?
Хабарники ви продажні!
Да я спокоен. Я знаю, що людина, я знаю, про що знакомся, ребята, ви мене вибачайте. Я тобі кажу, скотина, поїхали за мною, я постоянно операцію. Я на тебе не лягаю.
Ти не маєш права ходити по землі.
Я знаю, потому что я пиздец.
Продажна!
І ми зараз на тебе зараз виїжджаємо.
Ти продажний! Ти порушуєш закони, каже, силу.
Поїхали за мною.
Ти не повинна жити на
А що ти скриваєш?
Який коридор?
законі. Не повинна!
Подожди секунду. Командир, будь ласка. Командир, будь ласка.
Хто дав право порушувати закон, як судді?
Поїхали за мною. Поїхали за мною в п'ятницю.
Хто дав право? Питаю.
Туди.
Хто дав право порушити закон судді?
Поїхали. І побачиш, сука, що таке.
Виконати закон.
Поїхали, блядь. Да.
Сразу.
Поїхали.
Убери руки.
Ти їдеш за мною. У мене син батальйону Азова, блядь. І ти не будеш мозги їбать, блядь. Козел ти, блядь, сука, їбаний, блядь.
Хто дав право порушити закон судді? Скажіть, будь ласка, хто дав право?
Командир, вибачай. Я знаю, что наш стюард вона війна, я це все знаю, пока понимаю.
Ви порушите.
Козел, поїхали.
Ви не маєте права.
Я тебе кажу, скотина, поїхали за мною, блядь. Ублюдок ти, блядь, сука.
Вона буде судити патріотів!
Руки уберіть, хлопці. Пане прокурор, я задаю питання.
Ти за мною їдеш в п'ятницю? Ти за мною в п'ятницю їдеш?
Хто дав право судді порушувати закон України?
Я тобі задав питання.
За які я права крав? Я питаю вас, як прокурор, убери руку.
Подожди, я тобі задав питання. Ти за мною в п'ятницю їдеш?
Я питаю, хто дав право?
Ти за мною в п'ятницю, сука, їдеш? Смієшся, блядь, сука, а?
Запомни, ти не маєш права ходити по землі.
Смієшся, блядь, падла, блядь.
Ти перший порушник, ти не маєш права на тому кріслі сидіти.
Іди сюди. Іди сюди один на один. Давай вийдемо один на один.
Ти ніхто і звати тебе ніяк. Ти ніхто, а патріотів ти не трогай.
Вийди один на один. Вийди один на один.
Ти трогаєш моїх друзів.
Домой вийди. Ти за мною.
Я маю право казати.
Скотина ти.
Руки убери. Я сказав, убери руку. Убери руку.
Да ніхто не порушує, подожди.
Пане прокурор, що я порушив?
Я тебе прошу, вийди за мною один на один.
Скажи, хай відійде.
Ти Вийди, будь ласка.
Бога побійся!
Зі мною один на один вийди.
Будь ласка.
Вийди за мною один на один.
Ребята, на небесну
Я розумію. Шановні.
Да не, идем, идем, выйдем.
сотню рвати буду.
Є закон, это самое.
Буду рвати.
Я тут работаю, я сука, убью, нахуй. Я это сам тебя удавлю.
Так, тише.
Я Иван, я бульдозер, нахуй.
Пацани,
Тихо, не надо просто,
Я Иван.
що вони роблять?
это не митинг у нас.
Ребята?
Я тебя, сука, блядь.
Это говорит процесс, поэтому садитесь.
Я тебя удавлю, блядь, своими руками, нахуй.
Так.
За ты послухай твою,
Ну ничего, ребята, пожалуйста, пусть садится, ему завтра операцию нужно делать, пожалуйста. Он пришел уже, пожалуйста. Ребята, пожалуйста.
диви, диви, ти тварь.
От що їм треба було зробити.
Тихаря зафоткайте, чтобы мы его знали. Орденам, ему завтра операцию делать не надо.
Нормально, нормально, брат.
Но может человек и выйдет, потому что завтра наркоз надо гулять.
Брат, нормально. У мене жінку вкрали 14 раз.
Это? Правильно, він захищає патріотів. Він захищен плаче.
Я порвати їх, понимаєш?
Ребята, пожалуйста, будьте любезны, сыночки, родные.
Якщо візьму ножі автомат, мені похрен, хто, блядь, що мене. Бачу це, не бачу, щоб я стріляю.
Хай він хай сидить. Не трогайте, пожалуйста. Вы же тоже Закарий.
Ти до них лікарі,
Вы же такие люди, что же вы будете платить? Це же не можна.
тому що я чесний, так?
Мене
Це хлопець села, мені по барабану.
Ублюдок, поїхали за мною.
Кого вбити, кого
Ребята, поїхали, сука, блядь.
Да.
Поїхали за мною. Я тебя не уезжаю. Ты за мной едешь, блядь? Сука, ты їдеш или нет, блядь? Или ты, сука, прилетишь, ты пидор, блядь?
Тише, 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 тише.
Це геноцид!
А что делаешь ты, блядь, сука, ебаная, блядь?
Тихо, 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 ребята, тише.
Ребята, то саме робиться в Франції.
Прокурорам ганьба!
Нас тут рвати як собак.
Так, кстати, Ванечка, сядь, сядьте, не надо.
Нащо ви довели героя війни до
Да вы это сам будете уже твориться, люди, сука.
Продажним суддям і прокурорам ганьба!
Ваши тоже интересы.
Буду вільні.
Ребята.
Ну так правильно. Человеческое есть, вы же должны как-то что-то хоть думать.
Суддя, а де твоя дитина, блядь? Моя дитина воює в батальйоні Азов, блядь. Де твоя, сука, дитина воює, блядь?
За неї
Скажи, пожалуйста.
На фронт, сволочи, на
воюють хлопці, герої.
Где, блядь, тварь ты, блядь?
фронт!
Ебаная, сука, блядь. Ты что вы прошли, ты что вы проехали, блядь.
Да.
И зачем вы дожились, блядь, до уничтожения, блядь, нашей
Пожалуйста, Ваня, садитесь на место.
Доводите людей до такої.
страны, блядь. Нашу Украину что уничтожаешь, блядь. Сука ты, блядь.
Сядьте, пожалуйста. Сядьте.
Тварюка, нахуй.
А чё он не на фронте? Пусть на фронт едет.
Тварь ты, блядь.
Пішати,
Ви спеціально робите між нашими, отак, от ви спеціально, сука, творите.
А его мимо не
Щоб не воювали, блядь.
Сядьте, пожалуйста, подождите, не надо плакать.
пройдет. И вы не пройдете мимо.
Вішати!
Конечно, тяжело.
Оце моє слово.
Сядьте, пожалуйста.
Йому боляче, звичайно.
Рот закривати не маєте права.
Тихарь с камерой.
На передову
Тобі ваш лапу треба випити.
Тут лысенький.
на Майдані получав пулі в голову і мозку туди попало.
Ну, а что, она правильно сделала? Так что она
І не має права ніхто не пальцем.
Тварь ты, блядь, сука.
4 месяца под вартой.
Я що хочу, то говорю, я не зависимий.
Ти понимаешь, ты, сука, зробиш таку хуйню, блядь, що я тебе некоторые ты або не полезут.
Это под домашний арест.
Даже тут.
Я знаю, що говорю кому.
Ти, сука, не понимаешь, що ти твориш. Реально не понимаешь. Я розумію, ваші суки, блядь, підараси, блядь, прокурори, блядь, мене, блядь, сина, блядь, мене сина, блядь.
Тихо, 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 тихо.
Дідько, мене сина, вбили літрочком собак.
От що їм треба, воно на Палестину об'явило, лишаєшся родичів
5 років назад. Я на це должен дивитися, блядь. Я, сука, буду стрілять, блядь. Реально стрілять. І повірте мені, що це буде.
і вас пакували туди, куди треба.
І я кажу, що, блядь, вам даю гарантію на всі 100-200%, що, сука, я вас буду уничтожать.
Негайно звільніть патріотів!
Свободу патріотам!
Ви мене це не удержите. Это не тот человек, который удержать. Я пройшов весь мандат, пройшов усе. Кожен мандат я уничтожали пацанов. И ребята, дети стороны скажут, которые я в жизни спасал. І мене зараз виганяти не надо за правду, за все, за яких я за всіх пацанов, що я і
Танкові кинув армію вбивати.
Судя по тому, что столько милиции, так это и было, значит.
за всіх це, блядь. І ти мені зараз будеш, сука, мозги їбать. За який курс ти мені скажи, а?
Авакова посадіть за грати,
Скажи мені, будь ласка, блядь.
О!
а не патріотів!
А? Я прийшов это такой, коли легендарний полковник казав, коли був.
Катки українського народу!
Я йому не бив, Олег Максим. Говорит, малой, блядь, не лезь, не иди, блядь. А мені похуй, я йшов, блядь. Я йшов, щоб і ти захотів, і ти.
А люди ви, а?
І мене хуй ти удержиш, блядь. А пластина, повір мені, блядь. Я завтра прийду з гранатою, я тебе клянусь. Я до тебе, сука, прийду з гранатою. Воно таке буде, ти до слеза, блядь. Воно таке буде, я гарантирую. На всі 100-200%, блядь.
Завтра операция. Задница, ребята.
Мене Ігор, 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 Ігор. Ти помниш, коли я був подрядником КМДА? Помниш, да?
Ну да.
А я буду тут, і мені похуй, мене хуй остановить.
Ну а що, не їй сидіти за гратами, не їй же сидіти.
Ти мене знаєш, що це прекрасно, гарант.
Мужчина, успокойтесь, им деньги заплатили, они ничего не
Я тобі кажу правду. Или ви його випускаєте, или ви його випускаєте, или я вас уничтожу.
Працювати треба, а не катувати патріотів.
Мене всі знають.
За рахунок трудового народу.
А я подякую.
Ви знущаєтеся.
Я скажу правду. Или ви його випускаєте, или ви його випускаєте, или я буду подрядником, я вам клянусь. Мені похуй, мені терять нехуй чого.
Продажним суддям ганьба!
Мене малого убили, уничтожили.
Ганьба! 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 Ганьба!
Я не вийду, нікуди вийду.
Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Я йому тобі, я не більше.
Ганьба! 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 Ганьба!
Судді, фашисти!
Не боюсь. Давайте выпускайте Игоря.
Фашисти! Судді! Фашисти!
Выпускайте его.
Я успокоюсь, коли здохну, командир. Не мають права моїх друзів судити. І ти не маєш права закривати мені морду. Ти ніхто, і звати тебе ніяк.
Правильно.
У вас частная собственность.
Прокурорів на фронт!
Больше ничего.
Я не буду я тихіше.
Ви не государственна яка, а ви частне підприємство.
Білий.
Те, що ми знаємо.
Якщо зараз не припиниться ця
Я ще раз говорю, у вас частне підприємство.
сторона захисту,
У нас є докази, є усе.
якщо зараз не перепиниться ця перепалка, ви не
А яка?
Не порушуйте закон!
А ви можете його зараз випустити?
Це такі тихарі.
Ви його зараз можете випустити? Ваше слово за вами. Дайте, будь ласка, свободу людині. Все, більше нічого не требуйте. Ця людина, яка зробила батальйон, яке все, і тільки часів, та дуриться за уничтожили.
Та не чіпайте людину! Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Всі спокійно.
Ганьба!
Правда взагалі?
Не надо
Правда взагалі? Я
А ну дайте этих гомиков сфоткаю.
Що ви за мною будеш робити, блядь?
За вас за всіх воює.
А? Правда глаза, блядь?
Продажнім мусорам ганьба!
Ми.
Ганьба продажнім мусорам! На фронт, суки, идите! На фронт!
Подивлюсь у тебе.
Ви живете за рахунок трудового народу.
Ти грамотний, ти знаєш.
Ідіть, суки, на фронт!
Питаю, ти грамотний.
Захищаєтеся патріотами.
Що вони мовчать?
Тихо, тихо, это не митинг.
Прийде час, ми будемо вас судити.
Забрав.
Будете ви отам за кліткою, зрозуміло?
А подивись, куди ви лізете, за кого ви, блядь?
Прийде час, ви будете за кліткою, за ґратами.
Ідете за копійку, блядь!
Я що хочу? Завалити тебе, придурка.
Сядьте, посидьте, сядьте, не
В мої времена, дядьку, ти б уже не жив.
Вона не варта того, щоб ви
Смертний нет, це нормально.
За
розстроювалися.
Ти пацанів позориш, понимаєш?
копійку ви, сука, ребят, лізете так. За копійку!
Отакі позориш.
Ти бачиш?
А подивіться, блядь, що ви зробили!
Халява!
Спокійно, в мене є пропозиція до суду.
Та що не ми вам під'їзду, щоб не було ви нахуй!
Півгодини перерви для того, щоб заспокоїти людей і можна було продовжити судове засідання. Тим, що ви зараз робите, наказуєте міліції виводити людей, ви тільки провокуєте ще більший
Це провокація.
Поїхав пацанів, поїхав, блядь, на Луганск.
скандал. Тому, будь ласка, дайте перерву, щоб заспокоїти людей.
Я не можна на все, блядь. Я їду приїжджаю, нахуй.
А міліція, будь ласка, відійдіть і не провокуйте нікого, не чіпайте. Ніхто нікого не буде чіпати.
Негайно звільняйте патріотів!
Відійдіть і станьте спокійно. Да, я прошу суд, щоб дали.
Я подожди, я нервую, реально буду.
Свободу патріотам!
Свободу патріотам!
Свободу патріотам!
Я не
Свободу патріотам!
Свободу патріотам!
Свободу патріотам!
Свободу патріотам!
Тоді будемо
Свободу
Свободу
спокійні.
патріотам!
патріотам! Свободу патріотам!
І ми заспокоїмо.
Свободу патріотам!
Бо зараз ми не можемо заспокоїти людей.
Свободу патріотам!
Для того, щоб заспокоїти людей, я ще раз прошу перерву для того, щоб
Свободу патріотам! Свободу патріотам!
Свободу патріотам!
можна було заспокоїти людей і зняти напругу в залі судового засідання. Будь ласка.
Схаменіться, недолюдки!
Тихо, тихо, не чую.
Бо лихо вам буде!
Коридор.
Да? І тебе спасе! Твоя совість продана!
Ти витягни Ігор, ти вообще даться, тварь ты, блядь.
Твоя совість продана! Продажна!
Журналиста, сука ты, блядь.
Да, вам будемо цілуватися з нею зараз!
Та ну!
Чемодан вокзал России.
Ти
Вот там, сука, твоя, блядь, дорога.
Пацани, я даже руки ззаді держу. Бачите, я смотрю.
Чемодан, вокзал России. Вот туда пиздуй, блядь, и будь мозги, блядь.
Тепер можна мене освободити?
Слухайте, а можна нам вийти? Що ви це стали? Нам треба вийти з залу.
Можна мене освободити?
Ты
Да, дайте проход пройти.
Брат. А отакі, диви,
твою, блядь, ты, блядь. Вот ты.